Вибач за інтимне питання, мені колись Стелла Захарова розповідала про те, що вона вперше дізналася, що таке місячні в 16 років, і від цього дуже сильно пізніше.
Я пізніше. Так. І це нормально. В гімнастиці це нормально. Так.
У скільки років?
Слухай, ну мені було десь, ну боже, 18, 19, ось так. Це, ну, для нормальної, то чому ми не ходимо до нормальних лікарів? Тому що, ну, ми, дивись, ну це, як знаєш, супергерої, ну, типу, це надлюди.
Інші.
У спортсменів в нас пульс, ну, в нас все по-іншому працює, розумієш?
Так у вас і гормони інакші.
І гормони, і в нас все по-іншому. І слухай, я після цього і народила дитину, і все зі мною добре.
18 років. Ні, я тут навіть не про це, я розумієш?
Просто ми інакші.
А як ти, от окей, 18 років, місячні, ти хоч знала, що це таке?
Скажу так, мене ніхто до цього не готував, тоді Ютубу якось не було і взагалі нічого не було. Були подруги, ну, дівчата, мої колеги були, були тренери, ну, у яких я там щось запитала, що взагалі треба купляти, що як робити.
Угу.
Ну, тобто, тому що мама була на відстані, а вже ж соромилася, перші рази, а вже ж соромилася, ну як.
Ну, не соромилася таке?
А потім, ну, потім вже нормально, так.